Щороку традиційно у четверту суботу листопада в Україні згадують жертв великого геноциду, схиляючи голову в жалобі та запаливши свічки пам'яті за невинно вбитими голодомором українців. 22 листопада на горі Крем'янець біля пам'ятного знаку жертвам Голодомору відбувся загальноміський жалобний мітинг за участі керівників міста та району, працівників підприємств, управлінь та організацій міста. Зі словами скорботи за померлими від Голодомору виступили голова Ради ветеранів Микола Іванович Григоренко, голова Ізюмського міськрайонного літературного об'єднання «Крем'янець» Тамара Семенівна Пивоварова.
Мы сегодня должны вспомнить всех близких, которые ушли от нас, всех родственников, а в 16 часов зажечь свечи памяти и вспомнить об этих людях.
33-й ти проводжала, дітям твоїм домовиною стільною навіки земля годувальниця стала. За всіх убієнних голодом помолімося, добрії люди, хай хліб ціниться вище золота, хоч навіть достатку він буде. Згадайте нас, ми тут жили, ми тут житами проросли, щоб голоду не було навічно.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять померлих від Голодомору та поклали квіти до пам'ятного знаку.
Це все було не в сні, а наяву. Вмирало сонце в ту жахливу пору, а смерть людей косила, мов траву, руками чорних днів голодомору. Просили діти хлібчика шматка, та хліб кати забрали до зернини. Завіщо Божа кара нам така?
І лютий меч у серце України.
Літію по загиблим від голоду під час голодоморів відслужив секретар єпархії архідіякон Юрій Чудак.
Покой Твоим, Господи, единости святей Твои погаяваются, упокой души раб Твоих, яко единости человека любит. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ты еси во